Привіт! Сьогодні ми ділимося захоплюючим досвідом сімейної відпустки з Калгарі до Ванкувера. Отже, поїхали. Перша частина вже на моєму каналі, а це друга. Нещодавно ми здійснили подорож до прекрасного міста Ванкувер. І це був незабутній досвід для нашої родини. Вирішили зняти будинок, щоб було комфортно, як вдома. Адже ми з дітками, і в кожного свої потреби, і кожному власна кімната, хоч ми і ненадовго. У Ванкувері я вперше в житті побачила пташечку колібрі. Яка ж вона бистра, ти не уявляєш, як вона швидко рухається. А також під будинком їй повісили годівничку із солодкою водичкою, і якби вона мене не помітила, напевно, вдалося б зняти відео. Але ні. А ще відкриття, що в Ванкувері немає Костко магазинів і заправок, і тому ми мусили поїхати у місто Коквітлам, яке біля міста Сюрей, що лідирує в топі по злочинності. І що я помітила, щоб зайти в магазин, потрібно не просто показати членську картку, а й пікнути нею на вході, а також посилені двері в магазинах з величезними затворами, щоб не вирвали. Добре, що ми там не зупинилися, хоча попередньо розглядали це місце, бо воно недалеко від теплої води. Але ні, і добре. Також ми відвідали джелатомафію зі смачним морозивом і схвальними відгуками Гугла. Морозиво тут дійсно смачне, звісно, не таке, як на Сицилії в Італії, але непогане. Ми обрали ріжок, який можна з'їсти потім у кінці, бо є ще пакування, яке потрібно викидати. Ну хто його хоче. Ну а ще прикол, коли оплачуєш своє замовлення, то там у меню вибиває відразу тобі, скільки хочеш залишити чайових. Такий собі добровільно-примусовий захід. До речі, кожен скуп дуже великий, так що навряд чи тобі захочеться більше двох з'їсти. Ну хіба що в тебе мега-апетит. Мені вистачає одного. А ще влітку хочеться якогось нежирного типу сорбету. Я обрала ягідне, а ще тут саджають декілька різновидів квітів в один горщик, виглядає дуже файно. Це не все, що ми відвідали. А також всі пляжі міста і басейни з теплою водою. Що цікаво, що сама вода в басейн береться з океану і підігрівається досить комфортно. Басейн розділений зонально для діток меншого віку, для старших і для професійних плавців окремі доріжки. Квитки ми купували онлайн, оскільки якщо приїдеш і не буде онлайн-квитка, можеш не потрапити в той час замовлений. І хоч ми брали будинок із кухнею, щоб було зручно готувати, але готувати зовсім не хотілося. Частіше ми їли по кафе, ресторанах і таких закладах, як Макдональдс, Бургер Кінг.
Були в італійському кафе із виглядом на місто. Досить прикольно, але від італійського там хіба що назва. Також відвідали парк з підвісним містком. Уявляєш, тут гортензія росте просто в парку, як дика. І тут багато людей, і на пляжах багато. Бо ти запитуєш, де люди, коли я гуляю вулицями і знімаю відео. Але в Канаді люди майже не виходять і не ходять просто так біля будинків вулицями. Всі мають кілька автомобілів у сім'ї і їдуть для прогулянок у парки, на пляжі, в ботанічні сади та де-інде, але не просто так ходити по вулиці. Підвісний міст тут невеликий, але все одно страшно, коли ти на ньому стоїш, він починає рухатися, оскільки багато людей ходять за своїми коливаннями. А донизу яка краса, там і водичка, водоспад, і дерева, і дуже високо, тому якщо ти боїшся, краще вниз не заглядати. Особливо, якщо знаєш історії про відривні такі містки. Я боялась, щоб не впав телефон. Але бажання зняти гарні кадри було вищим. Тому зараз ти зі мною ходиш по цьому чудовому парку з чистим повітрям, блакитним небом, спокійним співом птахів. Мені сподобалося, що тут дуже зручно ходити, тут вимощені дорожки дерев'яні, і тобі не потрібно підвертати ноги на корінні дерев. Вхід у парк безкоштовний, але паркування платне і обмежене в часі, зважати потрібно на це. Між іншим, у Ванкувері майже все паркування платне, і в нас досить чималенька сума вилетіла тільки на те, щоб залишити свій автомобіль. А ще тут шалений трафік. Насправді, я вже давно так довго не стояла в трафіку, в пробках, як стояла в Ванкувері. А така папороть, як росте в цьому лісі, продається в Калгарі в вазонах від п'ятнадцяти до двадцяти п'яти доларів за горщик. Також в цьому парку був басейн, в який можна було запірнути, але в мене не стільки хоробрості, як в інших людей. А поки ми подорожували, нас оминуло природне стихійне явище. У Калгарі був величезний град розміром із два долари. Людям побило не тільки на будинках сайдинг, а також вікна, машини. Звісно, це все треба клеймити до страхових компаній, і потім вони покриють витрати на ремонт або обслуговування, або заміну. Залежить, що у вас відбулося. Але насправді це жахливо, стільки наробило лиха. Ці дні в Ванкувері Погода, температура також зменшилася на пару градусів, але не було відчутно дуже сильно. Але, власне, тому ми й обрали прогулянку у парку і також басейн. Ще тут я дізналася, що таке приливи і відливи, і в першій половині дня на пляжі просто не було що робити, тому що був відлив, і щоб добратись до води, треба було дуже далеко йти. Але в другій половині дня вода прибувала близько до берега і на вечір могла накрити тебе разом з рушниками і стільцями, якщо ти не відійдеш подалі. Вона прибуває так непомітно, але потім де й візьметься, дуже швидко накриває. Зате яка тепла-тепла, трішки коли хвилями збивається, то виходить не дуже прозора, вона далі набагато чистіша. Загалом місто Ванкувер дуже гарне, тепле, з пальмами. Навіть не віриться, що такі є місця в Канаді, але є і теплі. Єдиний мінус – це трошки дорого, оскільки Ванкувер входить в топ самих дорожчих міст світу. Але бути тут, жити тут і не побачити – це потрібно обов'язково спробувати тут і зараз, поки ти живий і рухаєшся, поки можеш. Тому що, живучи в Україні, я багато місць не відвідала, не показала дітям. До народження першої дитини я багато подорожувала, а потім чомусь здалась, вирішила, що з дитиною потрібно бути вдома, краще, легше і простіше. Сподіваюсь, ще колись видасться можливість показати нам нашу чарівну Україну і природу. А зараз, поки ми живемо в Канаді, то відвідуємо гарні місця тут. Подорожі розширюють кругозір, ну і не забувайте багато пити. Ми накупили повно всяких напоїв, ці конкретно відновлюють мінеральний баланс в організмі, тому в нас їх багато. Також маємо перекус, бо коли багато подорожуєш, не варто залишатися голодним. Тоді організм твій здається, починаєш хворіти, в автомобілі може почати закачувати, а імунітет знижується. Так що їжа по всяких закладах – це класно, але треба щось мати і вдома. На далекі подорожі я даю дітям таблетки від захитування і п'ю сама. Але в них є якась така дивна речовина, від яких хочеться спати, тому діти миттєво засинають. Така піца, як на фото, коштує п'ятнадцять доларів, але насправді вона величезна. Вечорами включала Супермаму, мені подобається це шоу. Можна багато всього цікавого почерпнути самому.
Після п'яти днів у місті Ванкувер, де безкінечно напрягав автомобільний трафік, ми взяли паром до острова з нашою машиною. У будинку ми залишили порядок тільки через те, що не любимо, коли залишається сміття після нас, тому все максимально чисто.
Ми.
Хоча у вартість включене прибирання номеру після нас десь в розмірі ста чи двохсот доларів, вже точно не пам'ятаю. Це спланована переправа, і чоловік купив квитки зарані, щось в межах ста п'ятдесяти доларів в одну сторону, по часу це дві години туди і година тридцять назад, бо на іншу переправу. Перед переправою ми зупинялися в торгівельному центрі у фудкорт, щоб поїсти. Ну а частина друга вже буде на острові, незабаром.